Доброго, доброго ранку, дня, вечора, коли ви нас дивитесь, коли вам ДТЕК дав світло, щоб це подивитися. Доброго. Головне, щоб цей момент був, був цікавим для вас і для нас в нашому спілкуванні, щоб зрозуміти, що станеться на фестивалі «Митниця двадцять двадцять два» в виконанні Яни. Яна, привіт.
Привіт!
Ну, розказуй, як, як так сталося, що, що у тебе зараз фестиваль з режисерською чіткою, запущена постановка в театрі на Лівому березі, так, і там, і там такі, такий матеріал. Коротше, питань дуже багато. Розказуй.
Е, ну, почнемо з того, що ми живемо в не самих простих умовах, коли особисто для мене, я думаю, як і для багатьох, бездіяльність є вбиваючою. І якщо там після початку повномасштабного вторгнення якийсь перший час я волонтерила, то потім е, здача диплому в університеті Карпенка-Карого змусила мене повернутися в Київ і почати повертатись поступово до театру. Тобто я приїхала в Київ, я відкрила з Олександром Жилою Етику Продакшн, і ми почали думати, що робити. А, паралельно в театрі на Лівому березі теж запустились процеси. Я вважаю цей театр рідним для себе, і тому на усі <laughs> процеси, які запустились в театрі на Лівому березі, вони знайшли мій відгук. Тобто я подалась на митницю, ну і паралельно я вела перемовини з театром на Лівому березі щодо постановки «Чорного дрозда», прем'єру якої, я сподіваюся, ви побачите в кінці грудня.
У київських театралів приводів від, завітати на лівий берег відповідно до розкладу вистав в цьому театрі, і там є що дивитися, плюс окремо і фестиваль на початку грудня, і прем'єра в кінці грудня. Чому Леся Українка?
Е, я до цього року не була знайома з цим текстом, насправді. Я знала інші тексти Лесі і е, в пошуках драматургії, яка була б відповідна часу, в який ми живемо, яка б підкреслювала яка, якісь наші болючі питання, важливі для нас, і про яку б мені хотілося проговорити, та яким би текстом мені і команді хотілося б поговорити зараз в тих умовах, в яких ми перебуваємо з глядачем. Я натрапила на цей текст, натрапила на текст «Оргії», який Леся написала в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, тобто за чотири місяці десь до своєї смерті. Це останній її драматургічний текст, це останнє її висловлення як митця, по факту таке.
І я була мега здивована, що він там більше ста років минуло, він досі, на жаль, на жаль, співзвучний тому, що ми проживаємо зараз. І він буде актуальним допоки е, ми матимемо ось цей сентимент працювати з Росією. Я буду <laughs> називати країни своїми іменами.
Мос-, Московія, Московія.
Е, працювати з агресором, працювати з ворогом, працювати з країнами, які нас окуповують культурно в першу чергу. Тому що текст не лише, ну, він не так про політичне, як про митців, які стоять перед вибором е, лишатися, триматися своєї честі та гідності або співпрацювати під час окупації з ворогом заради слави, заради грошей, заради там прославляння іншого та свого імені. І ми зараз це бачимо, на жаль. На жаль, ми вже почали працювати з матеріалом, і стал-, сталася історія, де людина мого покоління, тобто <laughs> молода, свідома, їде співпрацювати з росіянином прямо зараз, під час повномасштабного вторгнення.
А ми прям скріни покажемо. Ну, ми можемо навіть, навіть відеофрагменти розслідування, які е, загін кіноманів робили, тут можемо прям показати.
Так, я думаю, і... Так, так.
Тут,
Я вирішив, що відео все-таки зробити про це варто буде, і з вашого дозволу перейду одразу до суті. Є такий російський режисер Кирил Серебрянніков. Це той, який нещодавно їздив зі своїм фільмом на Каннський кінофестиваль, куди його пустили організатори попри всі заклики українців цього не робити. Такі два кіношних діячі, е, назвемо їх так, Богдан Панкрухін та Олександр Яценко. Перший є сценаристом фільму «Сквот тридцять два», а також, якщо вірити його фейсбук-сторінці, автором у виданні «Ябл» та працює в театрі «Актор». А другий прямо зараз є студентом університету імені Карпенка Карого, знімався в серіалі «Секс, Інста і ЗНО» і також у фільмі «Кордон», який ви, можливо, колись зможете побачити. Так от, вчора стало офіційно відомо про те, що ці двоє прямо зараз співпрацюють з оцим паном Серебрянніковим в Європі над виставою «Вій», яка тепер буде про російських військових. І, цитуючи самих хлопців, як з цим пеклом, а саме з пеклом війни, стикаються російські чмоні.
що, чого ж нам еківоки всі ці говорити? Все, все дуже конкретно. Да, йдеться, йдеться про іронію взагалі в дуже широкому сенсі слова, коли а, опальний а, режисер з, з Московії ставить а, текст ну, людини українського, українського а, автора, який зрадив Україну і зробив все те саме по відношенню до, до своєї батьківщини.
Так, і паралельно... Так.
Ну, да, тобто тут Тут скрін з театру Талія ми покажемо обов'язково.
Так само події, які відбувалися в театрі окупованого Херсону, на щастя, та вже <laughs> звільненого на даний момент, але я думаю, ви знаєте цю історію про охоронця, який стає художнім керівником, і знімають інтерв'ю, де він в красивому шарфі розповідає, як він любить цей театр, прислужуючи.
А яка шляпа?
А? А яка шляпа?
А яка шляпа?
Та, та, це молоде.
Це, це там прям людина в капелюсі. Тут знову показуємо людину в капелюсі
Театре. И сегодня у нас в гостях исполняющий обязанности директора э, Херсонского областного русского академического музыкально-драматического театра Валерий Андреевич Шелудько. Здравствуйте, Валерий.
і показуємо, е, показуємо прапор, який встановлюють на звільнений, <clears throat> на звільнений театр.
Здравствуйте.
В, в
І це персонажі, персонажі насправді цієї п'єси, цього тексту, які були іще при житті Лесі, коли Винниченко починає, Володимир Винниченко починає е, друкувати російською свої твори на аудиторію Росії, щоб заробити грошей. І як Леся проти цього протестує. І те, що відбувається у нас зараз і тут, пройшло сто років, нічого не змінюється. Тобто така історія. І цікаво, що Леся змальовує це все в античності, тобто вона розповідає історію Греції і Риму. А потім ми бачимо це при житті Лесі, цей самий пласт, і досі все актуально. Тобто історія рухається по колу доти, доки покоління не роблять правильних висновків.
Так, можливо, ну, це, це, це така дуже актуальна для мене тема.
Тому
Я постійно зараз от її наговорюю. <clears throat> Класичні тексти, вони чому класичні? Тому що ми як люди, ну, як не окремі особистості, да, а от як, як категорія, ми настільки примітивні, що ми не можемо зробити висновки. Ну нам же ж всі класики сказали, ребята, якщо ви зробите отак і отак, буде отак. Якщо ви там, ну, от людина стала на, на стежку тирана, окей, буде так, буде так, Річард Третій, там поїхали. Колаборанти, всі ці штуки, ну, воно так само все зрозуміло. І наскільки люди вважають, що цей міф не про мене. А про кого?
так,
А про кого? <laughs> Ну, от, власне кажучи. Ми вже почули ім'я одного з виконавців, який буде. Це Саша Жила. Ще про акторів розкажи, кого задіяла.
абсолютно е, багато акторів, з якими я працюю вперше.
Всіх, всіх, кого зловила.
Е, та, багато акторів, з якими працюю вперше, яких для себе, на щастя, відкрила, і хотілося би дати їм цю чудову можливість і нам, в принципі, працювати разом на сцені театру на Лівому березі, де дійсно вони можуть себе розкрити і показати, і познайомитись з глядачем цього театру, тому що я вважаю, що актори мої абсолютно співзвучні аудиторії театру на Лівому березі, це дуже важливо. У мене просто дуже-дуже великий склад акторський, у мене є балет, у мене є гурт «Теорія розбитих вікон», який буде наживо виконувати пісні прямо на читанні. Е, вот. Тому я б зараз мені, я боюсь розгубитись, когось забути.
Е, Ми зробимо так. Е, У нас є місце в нашому екрані, де ми будемо пускати всіх, всіх, всіх заявлених в, в анонсі. І е, навіть кілька фотографій так само. Е, ми ж не обмежені телевізійними якимись рамками. Це блогерський формат, театральна риболовля, всіх, кого впіймала, всіх, будь ласка, всіх показуємо, всіх е, анонсуємо. Е, про театр на лівому березі ще давай поговоримо. Е, називається е, фестиваль «Митниця», і це відсилка до Едуарда Марковича. Про нього що можеш розказати, хто він для тебе? От все, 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 що маєш з цього приводу сказати.
Я ціную, я не була знайома з Едуардом Марковичем особисто, але я ціную його як вчителя мого вчителя, тому що Тамара Вікторівна Трунова навчалась у Митницького. Багато сенсів, підходів до роботи, взагалі ставлення до роботи в мені – це відлуння в Тамарі Едуарда Марковича.
Угу.
Так як цей фестиваль присвячений Едуарду Мар-, Едуарду Марковичу, і ми знаємо, що на початку театр на Лівому березі був театром теми, театром проблеми, тож і постановка, ну як в читанні, та, як ескіз цього тексту, я хочу зробити саме таким. Дуже співзвучно якраз Оргія Лесі Українки буде цим процесом, тому що для мене це інтелектуальний театр, театр про тему, театр про проблему, не настільки там психологічно ми до цього підходимо, а все-таки ми говоримо про сенси. І це моя особиста присвята історії цього театру Едуарду Марковичу. Тобто ми хочемо підняти цей пласт, коли театр на Лівому березі починав як бідний театр, де не було майже декорацій, і ми в читаннях це зможемо також відобразити. Якось так.
Дуже, дуже гарні слова, і оцей пієтет до, до спадковості, це говорить про те, що у театру є фундамент, на який робиться надбудова, а не знищується, як все це відбувається. Ну, коротше, всі ми знаємо ці приклади.
Так.
А, Що залишилося? Залишилося дати відповідь на запитання, чому глядачеві все ж таки, ну хто ще вагається, чому варто прийти на цей фестиваль і побачити твою роботу. Е, умовно кажучи, запрошуй на оргію.
Я запрошую на оргію, тому що в ній Леся Українка дала купу аргументів, як відповідати тим, хто какая разниця. Якщо вам важлива позиція, чесна перед своєю державою, перед собою як частиною нації, якщо ви зберігаєте свою честь і гідність, вам потрібні аргументи, Леся дуже в культурному форматі, е, в цьому тексті показала їх. Це по-перше. По-друге, мені б, е, цей текст переважно на українську якраз аудиторію. На аудиторію, яка ще може усвідомити важливість цінувати своїх мит-, митців і підтримувати тут і зараз, а, а не після смерті. І ця п'єса про боротьбу, про те, що ми зараз усі проходимо, про те, що ми зараз відчуваємо, яка дає наснагу до боротьби, наснагу жити і наснагу не опуста-, не опускати руки, навіть якщо ми сидимо без світла, без тепла, я не знаю, без води, і що б не сталося, навіть якщо в нас летять ракети, щоб зберігати оцю любов всередині, віру, надію і бажання боротися до, до перемоги. Якось так.
Ну і що важливо, це виключно для киян, не переплутайте, оргія не на Щекавиці, а на лівому березі.
Так, так, так.
Дякую тобі, гарного процесу і до зустрічі в театрі. Па-па!
Дякую. До зустрічі.